Поділись книгою, нагодуй тих, хто цього потребує. Волонтери спільноти Святого Егідія розпочали ініціативу щодо збору української літератури. Пізніше її реалізовуватимуть на благодійному ярмарку, а за виручені кошти придбають їжу для нужденних.
Наша акція стартувала близько тижня тому. За цей час ми назбирали понад п'ятдесят книг. Це різна література. Така от, бачимо, є духовна, люди приносять, дитяча. Ось такі якби гарні, гарні видання, книжки в дуже добрій формі, якісні. Сподіваємося, вони будуть корисні ще в майбутньому також. Бачите, тут і Майнкрафт, і про Дональда Трампа можна розшукати, і Гаррі Поттер, мотиваційна психологія, дитяча література, одним словом, буде е, читачу з чого, з чого вибрати.
Із книгами до волонтерського центру завітала і пані Тетяна. Жінка допомагає спільноті у роздачі їжі для потребуючих, тому вирішила не залишатись осторонь і зараз.
Я по п'ятницям е, е, участвую в роздачі їжі. Я почула таку ініціативу, е, що потрібні книжки. І я е, вважаю, що це дуже важливо. І я долучилася до цього і принесла дитячі книжки. У мене дорослі вже діти, і є книжки е, дитячі. І я розумію, що е, дітлахам, які переселенці, які, які тут в Івано-Франківську, в Івано-Франківську, е, ці книжки будуть потрібні. Тому я вирішила їх принести. Е, Цікаві книжки, тому я думаю, що це буде потрібно.
Роздачу їжі для потребуючих волонтери спільноти Святого Егідія організовують двічі на тиждень. Щоразу до ініціативи долучаються більше сотні нужденних. Харчі вони отримують на двох локаціях – у центрі Івано-Франківська та поблизу залізничного вокзалу.
І оскільки постійно з'являються потреби, тому що одні заклади, одні люди готують якби тимчасово, місяць, два місяці, і постійно виникає проблема з тим, що потрібно продукти, потрібно е, ковбаса, сир для бутербродів, скажімо. І ми шукаємо різні ініціативи, різні можливості, також фантазуємо для того, щоб знайти ці ресурси, і придумали таку акцію.
Усі книги, які до волонтерського центру принесуть небайдужі франківці та гості міста, будуть реалізовані на благодійному ярмарку.
Ну, звичайно, якщо книжка вже прочитана і вона придбана, якби нова прочитана і передали нам, ми будемо намагатися також там двічі чи, можливо, навіть більше знижувати ціну, щоб людям вона була доступна, щоб вони могли долучитися також і допомогти нам, а ми, в свою чергу, бідним, і, власне, отримати книжку і читати, і використовувати її ще тривалий час.
На сьогодні до доброї справи долучаються також освітні заклади Івано-Франківська.
Зокрема, шістнадцятий ліцей, сімнадцятий ліцей долучилися серед школярів, які також мають літературу, яку, якою можна поділитися, тому що це якби важливо пропагувати не тільки освіту і читання, але важливість допомагати один одному в наш непростий час.
Акція триватиме до наступного тижня. Метою організаторів є зібрати більше сотні книг.